Кажи, куди ми їдемо, Коль?
Славутич, Славутич вітаємо.
Ну, Коля вже був в Славутичі на першій території, а зараз це мій перший раз, коли я буду туди їхати. Подивимось, побачимо, чи вірно кажуть на лекціях ту інформацію, чи ні.
There's no need to wait. We were always fighting, now it's time I break away. Now you ain't coming back. There's nothing left to say. We were never meant to work it out anyway. And now you ain't coming back. There's no need to wait.
Опа, Арнольд Шварценеггер.
Fighting, now it's time I
Через 15 хвилин Чернігів.
break away.
Курити в електричці не можна. Курити погано.
Особливо їсти сигари. Ну що, друзі, я нас вітаю, вітаю нашу команду. Ми тепер в Славутичі.
Ні, це Чернігів, не вірте.
Що кажеш?
Це Чернігів, не вірте йому, це не Славутич.
Ех, Славутич наш вже зустрічає дуже позитивно.
Дуже автентично.
Да. Ідемо ми, коротше, в Союз.
Ленін то мертв, но його ідеї
Но його ідеї живі. Бачиш? Скільки Союзу немає, вже капіталізм. Опа. Вот он.
Раді, що ви обрали Славутич для проведення вашого чудового змістовного заходу.
До нього підійти і загадати бажання, то вони всі обов'язково збудуться. Тому я вас запрошую кожного загадати бажання.
Ось це ось великий котлован, який ви бачите позаду мене планом. Це повинно бути було велетенське таке озеро. Якраз можете побачити пірс, те, що так розбудували, але план не пішов, а точніше Радянський Союз розвалився. Ось це повинна було бути така велика алея фонтанів, яка з'єднувалась і впадала прямо в це такий місцевий ставок. Валера знайшов кисю. Вона не буде дружити з тобою, поки нема віскаса. Таллінський квартал. Welcome to Tallinn.
Я знаю, з якого пік.
І
Саша знімає.
Давайте долго чокаться, чтобы чай остыл.
щоб остив, да.
Все, чин-чин.
А вони як свічки подуємо на шиї.
Все, за країни Балтії. Ось такий ось ризький квартал.
Дуже класний ризький квартал. Я ставлю велику-велику вподобайку.
Ти відчуваєш тут комфортно, як вдома?
Да, я відчуваю себе комфортно, як вдома, по-домашньому.
По-домашньому.
Прям як в Криму, як на Донбасі.
Навесні, коли ну, там ближче, да, до пізньої весни, коли буде дуже багато.
Та, друзі, ми знаходимося зараз в Каунасі. Це місто європейське. Ось можна якраз побачити. Не дивіться, що там написано про радіаційне укриття українською, але це Каунас. Вітер чомусь сьогодні не заспокоюється. Взагалі, от прикольна така штука, вперше бачу. Це номер квартири, який є саме в цій парадці. Такий ось знак, який показує. Тому, як на мене, це дуже такий зручний, не те що метод, але спосіб, як маркувати якраз квартири. Автобусна зупинка, де не зупиняється транспорт. Чуєш?
О, а тут є автобус.
Во, нема автобусів. Ну, я маю на увазі міського транспорту. Нема.
Вообще нема?
Нема!
Та ну, була ж маршрутка.
Нема!
Откуда ти знаєш?
Ну, я пам'ятаю, що нема, ти на парах же ж казали.
Колишньої дружби народів. Це така символічна стела, яка показує, наскільки дружніми були ці республіки, нині незалежні.
Зараз ми приближаємось до Кавказького району, це Грузія, це Арменія, це Азербайджан. І добро пожаловать в Тбілісі. Можете побачити, це якраз ці всі панельки, вони характерні для міст Грузії, особливо Тбілісі.
Іноді так хотілося б побачити, що відбувається у людини в голові.
Жить, как говорится, хорошо.
А хорошо жить еще лучше. Точно.
Що там? Жарять шашлики в Єреванському кварталі.
Я не боюся, мене
Оце нормально.
Куди під ногою?
Чотири слоновода.
Йдеш по Єреванському кварталу і бачиш, опа, рибачок. Рибачок. Опа, от главний рибак. Ми таки знайшли котика, до якого можна докопатись.
Саша потом возьмем фотографию кота.
Зараз вже другий день нашого перебування в Славутичі. Погода трішки погіршилась, там дощ, слякоть, такого плану, але нічого, прорвемося. І зараз Валерія нам робить екскурсію по місту, саме в тих районах, де ми вчора не були.
Тут важлива кожна деталь і кожен нюанс. І мені дуже хотілося, щоб під час екскурсії ви дійсно на це звернули увагу, бо тут немає пустих рішень, випадкових рішень. Тут все дуже продумано.
Так готовят космонавтов.
Ось так виглядає Ленінградський квартал, або як його вже перейменували в Деснянський, начебто, якщо я правильно пам'ятаю. Просто почуйте це єднання з природою. Я, як урбаніст за фахом, не можу не відмітити таку ось прекрасну, уютну лавочку, яка знаходиться посеред, якщо так можна сказати, міського лісу. Якраз народ не звернув увагу, і там така ось прикольна арочка у вигляді фортеці.
Відпочинок в Славутичі. Зібралися місцеві качки. Кря-кря. Марія, що скажеш про
Я давно так потужно не каталася.
качелі?
Аж голова крутиться.
Це добре. Ого.
Так.
Це incredible experience, yeah?
Yeah. Breathtaking. Це було, як то кажуть, breathtaking.
Це теж буде на Ютубі.
Дідько.
Але можуть виріжуть.
А він не виріже. Дуже файний київський квартал. Прям як вдома.